Друзі, вітаю! Це спеціальне відео для наших пенсіонерів, людей більш старшого поважного віку, які все життя працювали, а сьогодні чекають пенсію. Якою буде ця пенсія? Давайте поговоримо, тому що є кілька новин в даній площині. Тисячі українців отримують пенсію понад 50 тисяч гривень. Ну і в кого найбільша виплата, вас точно здивує. Також уряд знайшов спосіб, як скоротити завеликі пенсії прокурорам, суддям та силовикам. Ну і питання, чи досягнемо ми з цим всім справедливості, і чи зросте мінімальна пенсія в 2025 році. В уряді вже дали відповідь. Поки з 1 грудня Зеленський вам начислить і всім нам по 1000 гривень, я вас попрошу підписатись на цей YouTube канал, для того, щоб ми з вами завжди були на зв'язку. Нас атакують російські боти і ботоферми, хочуть понизити видачу україномовного контенту. Але коли ви підписуєтесь, під цим відео спеціальна кнопка, натисніть її, ми тоді з вами будемо постійно на зв'язку, і ніхто і ніщо нас з вами не розлучить. І будемо боротися з російською пропагандою, аналізувати ситуацію, говорити про війну, коли буде наша перемога, ну і загалом робити збори для того, щоб наші війська мали потрібну зброю та дрони. Тому підпишіться, будь ласка, а ми з вами починаємо. Тисячі українців отримують пенсію понад 50 тисяч гривень. В мене завжди виникає запитання, чому ми з вами не відносимося до їх числа. Ну, я, можливо, ще в силу віку точно не можу відноситись, але багато українських пенсіонерів задало б запитання, а чому це не вони? Близько 5 тисяч отримують 50 тисяч, але найбільша пенсія в Україні становить 390 тисяч гривень. В Україні розмір пенсії не може перевищувати 10 прожиткових мінімумів для непрацездатних, а це наразі 23 тисячі гривень. Українські медіа пишуть, що тисячі українських пенсіонерів через суд домоглися від пенсійного фонду перерахунку, і, зокрема, й заднім числом через ПФУ довелося доплатити мільйони. За оперативними даними на 1 листопада чисельність пенсіонерів, пенсію яким призначено в розмірі, що перевищує 23 тисячі гривень, становить 24 тисячі осіб. Зокрема, понад 50 тисяч гривень 5 тисяч осіб. Йдеться про суддів, прокурорів, військових, чорнобильців та інші спеціальні пенсії. Щомісяця на їхні виплати тратять 10 мільярдів гривень, розповідають в Мінсоцполітики. Найбільша пенсія становить майже 400 тисяч гривень, це 10 тисяч доларів.
І бачите, чомусь в нашому уряді не хочуть назвати того щасливчика чи щасливицю, більш за все це суддя чи прокурор, який отримує 390 тисяч гривень. Питання дуже просте. Судді й прокурори, яких часто ловлять на корупції, які просто мільйони записують на своїх родичів, мсеківці різні, отримують ще й супервелику пенсію. Просто тупо не можуть наїстися. Ну ось це питання справедливості, чи дійсно ці люди для країни зробили найбільше, що вони отримують найбільші пенсії. Більше того, вони користуються своїми знаннями та посадами, своїми зв'язками. Якщо кажуть, що найбільша пенсія – це 23 тисячі, а вони через суд знають, як повирішувати свої питаннячка. І роблять так, що всіх українців шиють в дурні, а вони отримують в кілька десятків разів більше. 25-й рік задались питанням в Кабміні, чи стане і зросте мінімальна пенсія в 25-му році. Ну і уряд, власне, дав відповідь. Точніше, не цілий уряд, а Мінсоцполітики нагадали, що згідно із законодавством мінімальний розмір пенсії за віком за наявності у чоловіків 35 років, у жінок 30 років, страхового стажу встановлюється в розмірі прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Згідно з законом України про державний бюджет України на 24 рік, з 1 січня 2024 року встановлено розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність – 2361 гривню. Згідно з проектом бюджету 2025 року передбачається збереження соціальних стандартів на попередньому рівні, включно з прожитковим мінімумом. Про це якраз написала перша заступник міністра Дар'я Марчак в окремому зверненні, в окремому листі від Мінсоцполітики. Раніше представники уряду, зокрема дане міністерство, говорили, що у питанні розрахунків пенсій планується відв'язати розміри пенсійних виплат від прожиткового мінімуму. Проте, як бачимо, це не стосується розміру мінімальної пенсії на 25 рік. Тим не менше, щодо інших пенсій, уряд все ж таки планує провести їх перерахунок наступного року. Він має відбутись, і як і раніше це відбувалось в березні. Показник буде залежати від рівня інфляції та середнього зростання заробітної плати, з якої сплачується єдиний соціальний внесок. Остаточні дані про відсоток підвищення можуть бути уточнені ближче до дати індексації, оскільки вони залежать від економічних показників 2025 року. Ну і ще одна тема, яку я хотів з вами проговорити. Пільгова пенсія, хто може піти на Законний відпочинок раніше. Ви знаєте, що пільгові умови для виходу на пенсію мають працівники, які працювали на шкідливих та важких роботах і можуть піти на пенсію в 50. Вимоги до стажу чоловіків 20-25 років, з яких не менше 10 років на важких роботах. Для жінок 15-20, з яких 7 років та 6 місяців важких робіт. Пенсійний вік може бути знижено, якщо працівник працював на шкідливих умовах половину часу. Знижка становить 12 місяців для чоловіків і 16 для жінок за кожний рік шкідливої роботи. Ви знаєте, що деякі категорії громадян мають пільгові умови виходу, зокрема, тих, хто працює на цих виробництвах, але не тільки. Є ще інші категорії, в тому числі окремі види військової служби, де стаж нараховується більше. У нас є спеціальності, де і 2, і 3 роки рахується за рік. От, ну, але це дійсно дуже серйозні, потужні спеціальності, в яких наші військові працюють на дуже відповідальних ділянках або на суперризикованих для життя професіях. Ну і власне, ви знаєте, що можна піти на пенсію раніше. Є працівники, відпрацювали повний робочий день на підземних роботах або на роботах з особливо шкідливими та важкими умовами праці, мають право на виплати по досягненню 50-річного віку. Це правило застосується незалежно від їхнього останнього місця роботи. Вимоги до стажу такі: 20 років 6 місяців до 25 років, з яких не менше 10 на важких роботах чоловікам, ну і 7 років 6 місяців для жінок. Пенсійний вік особи може бути зниженим, якщо особа працювала на шкідливих роботах половину часу. Чоловікам 12 місяців, жінкам 16. Теж є інформація, але ми ще її будемо підтверджувати, що в грудні пенсії зростуть на 600 гривень. Не для всіх категорій, але деякі з них можуть отримати. Ну і загалом будемо слідкувати за цим питанням, яке ми з вами відносимо до категорії соціальної справедливості. Друзі, це вся інформація, з якою я хотів з вами поділитися. Ну от, в мене до вас дуже просте питання, на яке б я хотів почути вашу щиру та правдиву відповідь. Навіть якщо вона буде емоційною. Напишіть, будь ласка, чи справедливою вважаєте ви пенсію для окремо взятих суддів, прокурорів чи чиновників у розмірі 400 тисяч гривень? Чи справедливо це по відношенню до інших українців? Напишіть, будь ласка, свою відповідь в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, щоб ми з вами не загубились в інтернеті. Ви знаєте, що це легко, алгоритми такі.
Друге, важлива ваша підписка, щоб боротись з російською пропагандою. Коли ви підписуєтесь, українського контенту буде більше. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!